У приміщенні Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола відбувся другий етап обласного конкурсу солістів під назвою «Пісенний дивограй». Участь у заході взяли вихованці закладів загальної, середньої та позашкільної освіти. За звання найкращого змагалися близько 20 конкурсантів, розповіла представниця управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик.
16 конкурсантів змагалися за визнання найкращого. Репертуар був підібраний, патріотично налаштований. Ви знаєте, кожен учасник себе показав з найкращої сторони. Ми пишаємося тим, що Україна має великі таланти. Вони є гордістю нашої української держави. І дякуємо нашим Збройним силам України, усім захисникам за можливість сьогодні провести цей захід.
Член журі, вчителька музичного мистецтва Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола Уляна Процик вражена юними талантами. Педагог каже, приємно бачити на сцені хлопців з їхніми унікальними тембрами голосів.
Відбувся конкурс «Пісенний дивограй». Відбувся достойно. Дуже приємно бачити на сцені таких сильних виконавців. Особливо приємно було почути сьогодні велику кількість хлопців, які не бояться сцени, які чудово співають. Почули сьогодні чудові пісні, почули сьогодні неймовірні тембри. Дуже дякуємо за організацію цього конкурсу і дякую всім учасникам за чудове виконання.
Другий етап обласного конкурсу у Надвірній організатори присвятили українським захисникам і захисницям. Серед членів журі військовослужбовець, гордість Надвірнянської громади Віктор Клим'юк. Всі учасники конкурсу разом зі своїми наставниками молодці, зауважує директорка Центру позашкільної освіти Надвірнянської міської ради Руслана Калин.
Цього року на конкурс «Пісенний дивограй» були представлені номери дуже рівні, дуже підготовлені. Всі діти молодці, керівники гуртків молодці. І тематика цьогорічного конкурсу була дуже актуальною. Майже всі пісні були про Україну, про наш край і про перемогу.
На третьому етапі обласного конкурсу солістів «Пісенний дивограй» Надвірнянську громаду представлятимуть двоє учасників – учениця 5 класу Надвірнянського ліцею номер 4 Єлизавета Байдак та вихованка Центру позашкільної освіти Антонія Втерковська.